Оксана Кришталева, Інтердівчина. Життя буття. У Віталія, здавалося, нерви зараз стануть гітарними струнами. Бігав на двір у самому костюмі, не зважав на зимний пронизливий вітер, що віяв із недосяжних світів, і натискав, натискав ті кляті кнопки свого мобільника і каявся, що не викинув його вчасно. А вже як купив, то без нього не зміг. Чому вона не телефонує? Обіцяла ж приїхати, бурмотів собі під ніс молодий успішний бізнесмен і повертався в галас новорічної корпоративної вечірки. Напередодні шеф натякнув, щоб він, як один із найкращих працівників фірми, продемонстрував колегам свою успішність ще й в особистому житті та прийшов на зустріч Нового року, не сам. А для Віталія, якщо чесно, ніколи й не існувало отого ще совкового і корпоративного Нового року. Він би зараз волів потинятися своїм парубоцьким помешканням, запарити чаю і почитати щось фантастичне. Станіслава Лема, наприклад, увесь той шум, ця суєта, кому вони потрібні? І так бачимося щодня на роботі, вже очі промозолили. Встигай тільки усмішки переклеювати. І взагалі, що шефові до його особистого? Сам же он чого з челяддю приперся, а коханку посадив діагонально. Мовляв, дивись і вчись, і взагалі знай, де твоє місце, а тут спробуй відмовся. Сана не телефонувала, хоч мала один з Віталієм номер мобільного оператора. Була поза зоною досяжності. Перетелефонуйте, будь ласка, пізніше. До бредливості пластмасовий голос. А хто ж така Сана і де вона зараз? Віталієві ця юна леді із запальними карими очима відрекомендувалась як Ксантипа, скорочено Сана. Познайомилися в інтернеті, зустрілись у кафешці. Віталик пригостив кавою. Жодного натяку на брутальність, обмінялися номерами телефонів. Голос, як гірський кришталь, дзвенів за найменшого доторку. Віталій змінився, став краще працювати. Шеф підмастив преміальними, бо чудово зрозумів ситуацію, чого ще хотіти. Але Сана кудись зникала і з'являлася несподівано. Коли відмовлялася зустрічатись наживо, то активно відповідала на листи в мережі. Мабуть, створює інтригу, як і кожна жінка. Заспокоїв себе успішний бізнесмен і наліпив на вуста святкову привітальну усмішку. Це для Віталія Сана була Ксантипою, а для Андрія – Маврою. Ого! От і я кажу, ого, а ваша Оленка балована. Колись такий анекдот був. Ну, тепер запитання, хто такий Андрій і що у нього спільного з Віталієм? Отож, з Віталієм його нічого не зв'язує, хіба що Мавра, тобто Сана, тобто Оленка.
І якщо Віталій божитиметься, що в Сани карі очі, то Андрій переконуватиме, що у Маври вони зеленкуваті. І зросту вони трохи іншого. Ну, зрозуміло, що іншого. Для того й існують туфлі на високих підборах. І що зазнайомився він з нею також в інтернеті, але на зовсім іншому сайті знайомств. Андрій хлопець працьовитий і чесний, працює в автосервісі, вирізняється педантичністю і майстерністю, гроші завжди має на похваті, на слова скупий, але на подарунки щедрий. На новорічну ніч купив Маврі каблучку. Ясно, задля чого, освідчитися зібрався, чекав, чекав, та так і не дочекався. Номер Білайн не відповідав. Аби якось притлумити в собі зіпсований святковий настрій, узявся чистити стару, але цінну деталь. Мав мрію скласти старий автомобіль «Адмірал» часів Другої світової війни або «Майбах» і ним поїхати до шлюбу. Ідея фантастична, Маврі сподобається. Однак Оленка, вона ж Мавра, вона ж Сана, також не збиралася зустрічати Новий рік з кимось із них. Тому сиділа в інтернеті і активно спілкувалася з Ромиком. А то ще хто такий? Ромик типчик творчий, хайратий, патлатий і непередбачуваний, на вільних хлібах. Колекціонує статті про контркультуру, символіку і таємні братства від часів середньовіччя до наших днів. Трохи вміє малювати, трохи лабає на гітарі, трохи псує дівчаток, а загалом він зовсім непоганий хлопець. Його сторінка на сайті знайомств позначена під номером 666. Довго опрошував адмінів, аби надали йому цей номер. Словом, це той Дід Мороз, який дбає про свій червоний ніс і подарунків дівчатам у формі лелек перед Новим роком не приносить. Ромикові Оленка представилась банально – Катя. Ромик обізвав її Катюшею, на що вона пригрозила пальчиком, написавши злісне «Ай-яй-яй, такий великий хлопчик, а мене кулеметом обізвав». І Ромик попросив у жодному разі не називати його Романом. Катя здалась йому цікавою, романтичною і трохи потойбічною. На сайті висіло її три фотки, і всі в чорному. «Ти готеса?» – це було друге запитання від Ромика. І Катя сказала «так». І це було майже правдою. Оленка любила цвинтарі і чорний одяг. І макіяж важкий, похмурий. Старші, коли її бачили, хрестилися. До Нового року залишалося кілька годин. Це до того корпоративного. І Оленка не збиралася загадувати бажання, бо до її Нового року залишалося 2 тижні. І за цей час деякі бажання ще могли здійснитися. Вона легко і просто забула про Віталика, адже змінила сімку у своєму телефоні, тому й була поза зоною досяжності, тимчасово недоступна.
Андрій видався надто порядним, вирішила більше не морочити йому голову. А от Ромик, з цього ще можна трішки познущатись, бо і часу в нього хоч греблю гати. Батяркуватий Ромик обсипав її смсками і ще встигав натискати кнопки на клавіатурі. «Який у тебе інтернет?» – питала вона. А Ромик дивувався, чому для неї це так важливо. Хотів поговорити про кохання, про бажання, про секс напередодні Нового року, а вона тут мережами цікавиться. «Чуєш, збийся з тої теми. Я тобі не рекламний відділ. Ходи, будемо сніжки рахувати», – підбивав Ромик, але Катя вислизала. А якщо чесно, то жоден із них Оленку не цікавив. Вона ось уже третій місяць сподівалася на зустріч з Максом. Побачила його на Личакові на 70-му полі, якраз біля мавзолею Барчевських, коли пробиралася на Личаків із чорного входу з боку Погулянки, то завжди поспішала сюди. Мавзолей був розкішний. Шкода, бо у Барчевських не залишилося нащадків, вони приїздили сюди хоча б задля історії, і можна було б з ними познайомитись. Макс також був у чомусь темному і потребував спілкування. Його очі світилися бажанням діалогу зі світом. Він шукав спокою і спілкування, але не з усіма. І от сиділа вона, чорноволоса красуня в чорному капелюшку. І плащ на ній був чорний, із вишитою на правому рукаві фіолетовою квіткою. На сірих каменях звивався червоний виноград. Оленка закохувалась у це почервоніле листя і фотографувала все очима, торкалась, переминала між пальцями, і тут зовсім близько з'явився Максим. Розмовились і так уже пішли разом, вимощеною доріжкою попри сплячу красуню, могилу Крушельницької і Франка. На виході їх навіть не спиняли, бо було трохи туристичних груп, переважно поляків, переважно з якісними фотоапаратами, такими, про який мріяла Оленка. І навіть Максові дівчина збрехала, відрекомендувалась Оксаною. Макс відразу ж пожвавішав, сказав, що йому подобається ім'я Оксана, і залишив номер свого мобільника. Оленка свій давати відмовилась, причина проста – не знала, на який номер краще телефонувати Максові, тому сказала, що задзвонить сама. Хто такий Макс, чим займається, де живе і з ким – це не останнє запитання. І чому не відповідає на її сигнали, Оленка не знає. Зрештою, на вулиці її Макс точно не впізнає, бо там, на цвинтарі, вона була в перуці, просто капелюх виявився трішки завеликим і спадав на очі. І плащ з фіолетовою квіткою позичила в колежанки, таки справжньої Оксани. А переважно звичайна собі дівчина, дівчисько, ну русява, ну очі сіро-блакитні, тільки одяг дуже любить, вже немає його де складати в хаті. Тож створювати собі новий образ може по кілька разів на день, але навіщо?
На Личаків тепер ходить значно рідше, вчитися треба, декан по голівці не погладить. Ну і таке. На електронній скриньці нині зранку було повно повідомлень, майже всі зі сайту знайомств. В іншій також майже всі з іншого сайту знайомств. І ще якась реклама. Оленка майже всі знищила, не читаючи. Ви впевнені, що хочете знищити виділені повідомлення? Запитував комп. І нині більш ніж упевнена. Оленка вімкнула якусь приємну музику і розвернулася на кріселку вертушці до свого косметичного царства. В окремім пуделочку лежали різнокольорові контактні лінзи. Були тут і коричневі, і зелені, і прозорі. Сьогодні Оленка вибрала прозорі, тому очі здавалися своїми. Із люстерка на неї дивилась, наче рідна сестра-близнючка, а не акторка-початківиця, над якою вправно попрацювали гример, стиліст і костюмер Оленка, наприклад, Барчевська. Нехай віднині буде Барчевська, може, саме в такий спосіб вона хоч якось долучиться до виродженого роду, чим мавзолей красується на 70-му полі. Бо саме таке прізвище назвала вона Максові там, де вони вперше зустрілись, і Макс, просто диво, не помітив цієї маленької життєвої брехні. Телефонував Андрій. «Привіт, Маврочко моя, коли зустрінемось, приїжджай». Оленці трохи запаморочилось у голові, не хотілося змінювати контактних лінз і шукати речі Маври. Привіт, любий, чорт, забула ім'я, даруй, не можу. Поспішаю до тітоньки. Приїхала здалека, не можу відмовити. Може, завтра, га? Слухай, друже, завтра точно. Задзвони мені в той самий час і на той самий номер. Там з іншого боку щось заметушилось, але Оленка вже встигла натиснути відбій. Вибігла на вулицю, була собою, все, більше ніяких ролей. Ось вона, Оленка, щоправда, віднині Барчевська. Ідея змінити прізвище поки не пізно. У неї своє натуральне русяве волосся, блакитно-попелясті очі, номер від Київстар і незмінна звичка щось змінювати. Так бігла, що майже наткнулась на Макса. І чого так гнати? Роздратовано вхопив її хлопець, а коли побачив, то перемінився вмить. «Привіт, Оксано! А я думав, що вже не побачу тебе». Оленка миттєво вжилася в образ Оксани і підтвердила, що ось перефарбувала волосся у свій колір. Набридло, знаєш, бути брюнеткою. І поцікавилась, чому Макс кудись зник на цілих 3 місяці. Наступного дня, коли я бачив тебе на Личакові, якась сволота спіонерила мій мобільний. Там були всі номери телефонів друзів. І я став безпорадним, геть чисто безпорадним. Довелося купити новий, і номер змінився. Коротше, спочатку я ще сподівався, що це так друзі прокололися, що заховали мій мобільний, але вони сказали, що я сам його десь посіяв і на них спираю. Гопота!
З гарної чорної машини вийшов Андрій. Він скоса глянув на парочку, яка прямувала назустріч, і подумав: дівчина дуже схожа на Мавру, але ні, не вона. Мавра вища, завжди ходить на високих підборах і очі в неї зелені. А та якась мала, ще зовсім дівчисько. Мавра впевнена в собі, ділова і трохи симпатичніша, мабуть, привиділось. Андрій провів парочку з баламученим поглядом і зайшов в автомайстерню, а Оленка, тримаючись за Макса, попрямувала далі. Всі кафешки, ресторації і навіть столики в недорогих забігайлівках напередодні Нового року корпоративного зразка були зайняті. Макс запропонував піти до нього на Староєврейську. Вже там, удома, Оксана поцікавилась паспортом Макса і добре, що сиділа, бо прізвище Макса було, ну, зрозуміло, що Барчевський. Ніфіга собі! Фраєрнулася Оленка і пригубила келишок шампана, хоч і не вважала Новий год якимось святом. Просто у всіх був гарний настрій, і петарди стріляли частіше, ніж годиться. І хатні песики-котики ховалися під дивани, а бідні папужки скарапучено вицівкували і хотіли на волі. А що Віталій? Корпоративна вечірка хлопцеві щось не пішла. Домучив ледь до 2:30 і замовив таксі. Сказав висадити його біля Сихівського лісу. Далі пішов пішки. Хотів протверезитись. Вирішив від завтра почати нове життя і перегорнути життєву сторінку, яка починалася зі слів «Її звали Сана».